Я не відповідаю на це питання.
А що ти, петушара чи що? В Конституції написано, да.
Так де написано?
В Конституції, кажу.
Покажіть мені. Покажіть мені.
У мене до Конституції нема з собою. Зайдіть і подивіться. Я спитав просто, чи на військовому обліку перебуваєте ви.
Це звичайна розмова людини. Я знаю свої права, я вам кажу, що я не хочу на запитання відповідати, розумієте?
Якої людини? Якої людини? Де таке написано, де таке сказано, що ви не хочете відповідати на питання? Бажаю здоров'я. Що у вас там по військкомату?
Бажаю.
Як давно заходили?
А?
Як давно військкомат заходили свій? Ну, ви ще молодий, я розумію.
Я на питання не відповідаю.
Ви студент, ні?
Я на питання не відповідаю.
А що ви не відповідаєте на питання?
А так.
А що значить не відповідає? Ви що, не чоловік чи що?
Я не відповідаю на питання.
Ви хто? Ви громадянин України чи не громадянин України?
Не громадянин.
Чи тіктоків надивились до хера?
Я не відповідаю на це питання.
А що ти, петушара чи що? Чи ти не відповідаєш, військових не поважаєш чи що? Що за розмова така?
Що за розмова у вас?
Що за розмова така, я питаю?
Що за у вас розмова?
Що за розмова така?
М?
Я на питання не відповідаю.
Що у вас за розмова?
А?
Я на питання не відповідаю, сказав.
Ти хто такий? Чому не відповідаєш на питання?
Чого ви до мене відноситесь так погано?
Що поліція за... Що? Я тобі по-нормальному сказав.
А?
Я ж по-нормальному ти представився, по-нормальному сказав.
По-нормальному? Ви мене ображаєте.
Я тебе ображаю?
Да.
Це ти мене ображаєш, розумієш? Ти мене ображаєш.
Чим я вас ображаю?
Я не з 95-го кварталу, я з 95-ї бригади десь, я можу торсанути. Ти поняв мене, да?
Так.
Поняв, питаю, чи ні?
Та чого ви мене ображаєте, скажіть?
Да? А? Це ти мене образив, розумієш? Я до тебе звернувся по-нормальному, а ти мені на питання відповідаєш.
А я кажу, що я не відповідаю на питання.
Що я тебе спитав? Я тебе що спитав? А? Чи на військовому обліку перебуваєш? Ти чоловік чи не чоловік?
А я сказав вам, що я на питання не відповідаю.
Ти що, дебіл чи що?
Розумієте? Що вас не влаштовує?
Хай йде, хай. Ідіть, ідіть. Дивись, ти попадешся, ще мені попадешся, дивись, чоловік.
Ви щось приймали? Що саме таке?
Ти ще попадешся мені, дивись, ми поговоримо по-нормальному тобі, да?
Ви щось приймали?
Да, я приймаю, да.
Ви не в нормальному стані.
Приймаю, да. Неадекватний, да?
Ну, неадекватний взагалі.
Да. А ти що так? Я тебе адекватно питаю, ти на військовому обліку перебуваєш, ти чоловік чи не чоловік?
Я вам сказав, що я на питання не відповідаю.
А чому ти не відповідаєш на питання?
А я не хочу відповідати на питання.
Я просто так нарисувався тут, щоб веселити публіку чи що, чи тебе?
Так я на питання не відповідаю.
Причепити. Ну що значить не відповідаю?
Ну так, просто.
Ти що, не людина чи що?
Я людина.
Ну то я ж спитав тебе.
Мій правовий статус людина.
Ну. То що, важко тобі спитати, чи на військовому обліку перебуваєш чи не перебуваєш?
Ну так я маю повне право не відповідати.
Важко відповісти.
Хто ви такий, щоб я вам відповідав на запитання?
Є не тільки права, є Конституція, є обов'язки Конституції, да? Ви Конституцію не читаєте, ви на громадянин.
Які обов'язки людини Конституції України?
Да, по захисту своєї держави, да.
Скажіть мені, перечисліть, будь ласка. Перечисліть мені.
Я вам перечислюю, по захисту. Ви тільки дивитесь на права, а де обов'язки ви не хочете читати, да?
То які? Скажіть мені точно статтю.
По захисту держави своєї. Ви не уважно читали, ви прочитайте.
Статтю скажіть, де вказано, що людина має захищати державу.
Там в Конституції це все написано, да.
Скажіть мені.
В Конституції написано, да.
Так де написано?
В Конституції, кажу.
Покажіть мені. Покажіть мені.
У мене до Конституції нема з собою. Зайдіть і подивіться.
Там можете зайти і подивитися.
А чого у вас немає з собою?
Якщо ви себе поважаєте, найдіть.
Якщо ви апелюєте Конституцію України і кажете, що не знаєте, де вона там.
Да. Найдіть і почитайте так. Ні, так ви можете зайти і подивитися. Ви ж сучасна людина, зайдіть і подивіться. Да.
Так я знаю, що там написано.
Ну так я теж знаю, да.
А ви не знаєте.
Ви неуважно читали, да?
Ви не знаєте, що там написано.
Ви неуважно читали, найдіть, подивіться, да.
Дивіться, молодий чоловік, що ви маєте з повагою відносити до людей, які воювали і все. Сьогодні до вас,
Це хамство, це
Так я з повагою.
дивіться,
хамство просто,
Та
ні, ви просто
хамство.
яке хамство, якщо ви
хамство.
Хамство.
підійшли і
Я
Якщо ні.
ображаєте мене?
спитаю тебе, чи на військовому обліку перебуваєш? Це що, я що?
Ми ж вам нічого не виписуємо, нічого ми вам не кажемо. Ми просто уточняємо облікові дані.
Це що? Що за розмова така?
Сьогодні людина, блін, воювала, ви кажете, що він приймає.
Це що за розмова така?
Може, він ліки приймає.
Що це за розмова така? Я спитав просто, чи на
Ну.
Це звичайна розмова людини.
військовому обліку перебуваєте ви?
Я знаю свої права, я вам кажу, що я не хочу на запитання відповідати, розумієте?
Якої людини? Якої людини? Де таке написано, де таке сказано, що ви не хочете відповідати на питання? Де таке сказано, що ви не хочете?
У мене сказано, я так кажу.
Це ви так, да?
Так я маю повне право на це.
Так і праві, ви про права, я про обов'язки. В Конституції написано, що є обов'язки по захисті своєї держави. Ви найдіть, почитайте так.
Які обов'язки людини, ви мені скажіть?
Людини, а ви мужчина живородящийся, так? Це вам адвокат, це є адвокат Гула там казки розказує, так?
Я вам сказав, що мій правовий статус людина.
Чоловіче, попадете в армію, в армії таке, не вмієте навчати, не хочете, заставлять. Отак в армії. А рано чи пізно ви там служити будете. Ви особисто будете там служити, так. Будете, так.
Хай йде.
Все таке. Ні, тут не питання, що я ж мене додому не заберу, не ув'язню його.
Ідіть, ідіть, ми вас не тримаємо, да.
Є там мішок сухого корму собачого, міг би дати, якусь клітку закрити, але я не можу
Все, ідіть, молодий чоловіче.
Я розумію, ви такі ображаннями можете розмовляти.
цього зробити. Прийде час, прийде час, прийде час до вас, дивіться, прийде до вас час. Да. Будуть по вам і з іншими, я ж по-нормально з вами, спитав, чи на військовому обліку ви перебуваєте.
Ні, ви ж.
Ну, може, такий час настане, що вас просто будуть брати і вести в військову частину. І там будуть по-іншому говорити. І відповідати, ви будете відповідати нормально все. І будете нормальним чоловіком там, да.
Ну, от коли почнете ви нормально запитання ставити, тоді буде нормальна розмова.
<clears throat> Да. Так я ж, а що я нормально? А як я, а яке ще запитання? Як ви хотіли, щоб я до вас звернувся?
А то як ви одразу починаєте там, ну ти там, хто там.
Як? Чекайте, як? Як? Ви скажіть як? Що та? Ну і от, ви вже ближче, чуть зрозуміли. Я ж по-нормально спитав, ви на військовому обліку перебуваєте десь?
Я вам сказав, що я на питання не відповідаю.
Військовому обліку.
Ні, ну це була нормальна відповідь. Я рахую, що ні. Сказали, да, все, розійшлися ми. Ніхто ж вас ніхто нікуди не затягує.
Ну, нормальна відповідь — це просто
Яка?
І дивіться, я вам так скажу, що...
позначити свій статус, так?
Забрався і пішов я. Все. Да.
Я скажу, що мій статус людина.
Ну так я знаю, мужчина живородящийся.
І я можу повне право не
Я це вже...
Ну дивіться, а ми хто?
відповідати на запитання.
А ми хто тоді?
Ви теж люди.
Ми теж прийшли і так ходимо, нарядились
Ну, ми ж теж люди,
Ви теж люди, вірно?
форму і ходимо, розважаємо публіку, чи
ми ж
Ну ви
як на
теж хочемо, щоб...
зараз представляєте себе як військові, вірно?
вашому. Так я спитав вас на військовому обліку, ви перебуваєте?
Так я кажу, що я на питання не відповідаю.
Ви не питайте, я не перебуваю чи перебуваю? В якому військкоматі ви заберете? Ваше приписне свідоцтво є, ви ж заходили, комісію колись проходили, як 16 років ще, мабуть. Заходили, і приписне свідоцтво у вас є на руках. Ну є. Ну це ж правда.
Я ж кажу, що я на питання не відповідаю.
Ну, то ви хочете сховати, вже намалювали собі паралельну цю якусь, і хочете жити мені.
Добре, ідіть, ми
Хочете жити?
То, що я там намалював собі, то
вас не затримуємо.
Да.
не ваша справа.
Є, так, це, так чекайте, чоловіче, це дійде до вас, наша всіх справа.
Це всіх наша справа, всі наша справа.
Да.
Тому що ми тут живемо, знаєте, тут думаю, тут хорошо, все тихо у нас.
Ну, що він що сказав?
Але ж ми прекрасно розуміємо, що ми ще півроку повоюємо, блін.
Він не розуміє, про що мова йде навіть. Оці всі ржаві машини, це консерви, пару прильотів, і тут всі повтікають, і нічого немає, нікому не треба.
І...
З цих машин самих дорогих ржаві консерви, нікому не треба. І ви будете біля польської границі. Де ви будете? Куди ви побіжте, чоловіче? Куди ви сховаєтесь? Ви, як сюди прийдуть, ви їм скажете, що я, як скажете? Як він казав? Мужчина живородящийся, да? І на питання не відповідає.
Я так не казав, що я не заводящий.
Вам будуть кожен день кармани бити, кожен день кармани стяти вам.
Дивіться, буде до вас просьба така.
Я вам просто сказав, що я на питання не відповідаю.
І не будуть так говорити, як...
Дивіться, я вас буде така просьба. Наступний раз, якщо ви зустрінете військових, це хлопці, які воювали,
Яка?
Це
то есть, да,
Так я розумію,
я просто не знаю.
трошки да, ну
багато хто воював.
Ну нема слов,
ні, ну все одно.
І що мені з цього?
чоловіче. Ну це, ну, що йому з цього, бачиш?
Ну, кожен може представитись те, що воював, там може сказати, я розумію.
Що йому з цього? Не кожен це може зробити, не кожен, да. Я тут в цьому ринку багато років пропрацював, тут мене кожна собака знає, там далі зайти в ринок. Якщо у вас може тут родину яку маєте, зайдіть, спитайте. Ми ще не один раз тут будемо бачити. Я з цього базара прийшов перший день на війну. Так.
Ну, кожен своя доля.
А потім вже по старості, по контузії, давай вже військкомат списали, давайте військкомат, це остання точка, де військовий списує людину. Так і знаєте, 59 років, я то казав вже, але все рівно додому ніхто не відпускає, мусите служити в армії, розумієте.
Угу.
Хочете чи не хочете, ніхто не питає.
Мусимо ходити.
Ви не знаєте, що це слово мусить, під присягою. А ми хочу, не хочу, ну це таке є. Ви ж чоловік. Ви ж не, я не пристав до жінки якогось, чи не якогось убогого чоловіка хворого такого, знаєте, до калік. Я до калік не пристаю убогих, до бомжів.
Ні, так я розумію.
Це больні люди, наркомани. А ви ж, ну, нормальна людина.
Я розумію, бо якщо це було все по Конституції, то тоді добре.
Да. Це вам адвокат Гула.
А так у вас нема такого.
Він скоро сидітиме, та й адвокат Гула з компанією разом, чоловіче.
Хто це такий?
Там є такі хитро зроблені, які там виступають перед вами, там відмазати від армії, вже він військовому розказує, що йде з військової частини. Це все до пори до часу. Служба безпеки накоплює фактаж, і вони всі ці люди.
Так а я при чому цього було?
А? Ні, ну дивитесь в тіктоки, люди дивляться в тіктоки і вірять за чисту монету.
Ну, хай дивляться.
Це російське ПСО, яке розказує, підриває обороноздатність держави. Ну, поки, може, до певного часу, можливо, десь попустіть з наших керівників, можливо, це все.
Угу.
А все ж прийде на все свій час, розумієте?
Добре, я спішу.
Ні, ну я ж, ви ж розумієте, що то чого ви так?
Давайте, до побачення. Гарного дня вам.
Ви ж знаєте, що ми вас з собою нікуди не заберемо, з армії зараз не заберемо, сьогодні, принаймні, сьогодні не заберемо вас. То чого ви так починаєте
Ну.
Не затягаємо
хамити?
А я ж не хамлю, це ви мені хамили.
нікого, да.
Коли я відповів, що я на питання не відповідаю, а ви мені одразу починаєте, ти там, що дебіл там чи що.
Чому ви? То відповідь на моє питання, чому ви не відповідаєте на питання? Чому?
Ну, є ж якась причина цього.
Чому ви не відповідаєте?
Просто от, в мене є своя причина, я не маю вам розголошувати, розумієте?
Ну, все одно там, ну.
Просто не хочу.
Це ти думаєш, що такий хитрий і розумний. Такий хитрий, знаєш, всі такі хитрому розумними стали. Вони думають, що вони розумні. Чим людина думає, що вона хитріша, тим вона дурніша. Розумієш?
Все добре тоді, гарно.
Це вже давно сказано, да?
Добре.
Подивишся.
Гарного дня. Все, вот так вот, короче, и получилось заснять контента. <laughs>